Добрий день! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Представляємо вам модель настільних ваг серії В П один В Б. Особливістю ваг є їх висока точність і швидка стабілізація ваги. Такий тип ваг використовується в харчовій, хімічній, фармацевтичній і металургійній промисловості для фасування та обліку продукції. Застосовується для контрольного зважування продукції, а завдяки лічильній функції за допомогою ваг можна робити поштучне зважування. Давайте розглянемо приклад. Припустимо, вам потрібно розфасувати металовироби за кількістю. Ми обираємо одиницю вимірювання штуки, затискаємо клавішу штук, кладемо десять бовтів, фіксуємо кількість і після цього ми можемо рахувати необхідну кількість. Таким чином ми можемо фасувати абсолютно будь-яку продукцію. Габарити вантажоприймальної платформи двісті сімдесят на сто дев'яносто міліметрів, виконана з нержавіючої сталі та покрита нековзким матеріалом, який за необхідності можна зняти, і має додаткову підкладку із щільного пластику для додаткової міцності і точності показань ваг. Висота символів на світлодіодному дисплеї двадцять міліметрів, що дозволяє з легкістю побачити і зафіксувати показання. Даний тип дисплея забезпечує хорошу видимість при різному освітленні. Ваги мають вбудований акумулятор, який дозволяє працювати без підзарядки до сорока восьми годин безперервної роботи. В вагах вбудовані чотири регульовані ніжки і вмонтований сферичний рівень, що дозволить виставити ваги для максимально точного зважування. Ваги мають всі дозвільні сертифікати, виготовляються згідно до Д С Т У Е Н сорок п'ять п'ятсот один і технічних умов. Модельний ряд ваг серії В П один В Б представлений моделями на три та шість кілограмів. Всі ці моделі мають наступний функціонал: рахункова функція, тарування, обнулення. Ваги фасувальні приїдуть до вас в такій комплектації: ваги, блок живлення, декларація про відповідність, інструкція з експлуатації.
Давайте розглянемо більш докладно технічні характеристики ваг з максимальною вантажопідйомністю в три кілограми. Запас міцності ваг становить сто двадцять п'ять відсотків, найменша межа зважування двадцять грам, дискретність один грам, клас точності ваг згідно з Д С Т У Е Н сорок п'ять п'ятсот один середній, клас захисту ваг ай пі п'ятдесят чотири, робочий діапазон температур від мінус десяти до плюс сорока п'яти градусів.
Щоб замовити ваги, телефонуйте за номером або переходьте за посиланням. Всю цю інформацію можна знайти в описі під відео.
Якщо вам потрібні не просто ваги, а якість, підтверджена багаторічною репутацією, звертайтеся до компанії «Ваговимірювальні системи». Також більше цікавої та корисної інформації про вагове обладнання дивіться на нашому сайті віс крапка ю а та на YouTube каналі. І багато корисного контенту та акцій є в наших соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. Дякую всім, робіть правильний вибір!